Запрошую вас на програму для жінок, які хочуть побудувати ніжне планування і які втомилися нести на своїх плечах весь світ, не встигати, поспішати двадцять чотири на сім і все ж все рівно вигорати і довше йти до своїх цілей. Програма стартує вже першого жовтня. У нас буде групова опція та особиста опція. Програма триватиме дванадцять тижнів. Через дванадцять тижнів ми пройдемо по шістьом модулям, і також у нас буде шість коучингових дзвінків. Тобто буде достатньо часу, щоб вивчити інформацію і її інтегрувати. Також до кожного модуля буде йти медитація, яка допоможе вивчити ті всі корисні речі, які є у програмі, на рівні нашого тіла і на рівні нашого несвідомого. Тому що саме так ми вчимося найпотужніше, тому що наше несвідоме керує дев'яносто п'ятьма відсотками всього, що ми робимо. Дуже важливо працювати з ним, а також працювати з тілом і давати тілу сигнали безпеки, коли ми будуємо щось нове. Отже, якщо це групова опція, групи будуть не більше вісьми людей у групі, і також буде телеграм-чат протягом усіх дванадцяти тижнів. У особистій опції буде також додатково особистий чат та дві додаткових зустрічі. На протязі програми на початку ми оберемо якусь ціль, вивіримо її, чи вона сплітається з вашими цінностями, чи вона співзвучна з ними, чи вона активує тіло, як вона переплітається з вашою місією, з вашими глибинними бажаннями. І зробивши вирівнювання, поставивши намір, будемо будувати ніжні системи для досягнення вашого результату. За цих три місяці ви зможете сформувати ніжні системи для того, щоб досягати бажаних результатів. І також це буде повільно, це буде разом з вашими однодумцями, і тому це завжди важливо, коли ми ставимо себе в простори, в яких люди мислять так само і рухаються до тієї самої трансформації, це надзвичайно потужно. Я особисто, коли хочу отримати трансформацію, знаходжу той простір, який мені підходить, і стаю його частиною, або вибираю той план, який мені по фінансам підходить. Я завжди так роблю, і я вважаю, що це надзвичайно потужний метод трансформацій. Отже, розповім вам про модулі.
У нас шість модулів. Починаємо з вирівнювання, намір, ідентичність, наша північна зірка, про те, як саме треба починати, щоб отримати важливі результати. І як треба просіювати цілі і дивитися, чи часом вони не нав'язані. Модуль другий, я назвала його «Прекрасний сад», і він про дизайн поведінки та дизайн середовища. Тобто ми будемо дивитися на те, як використати інерцію та накопичувальний ефект для того, щоб побудувати бажану реальність. Тут ми будемо мапувати маленькі дії. Також у кожній із, у кожному із модулів будуть практики на вашу тілесність, будуть соматичні практики, різні в різні модулі, але кожен модуль матиме практику, тому що з тілом завжди легше, з тілом і з уявою. Це дуже важливо, це активує наші ресурси внутрішні. Тому в кожному модулі є якась солодесенька практика. І медитація по основним смисловим тезам кожного модуля. Отже, у модулі два буде практика «Насіннячко прекрасного». Деякі з вас, які працювали зі мною над видимістю, вже її зі мною робили. Далі, третій модуль буде про священну паузу та ваш ритм. Там ми будемо робити архітектуру вашого спринта. Спринт – це коли ми напружуємось, а потім архітектуру вашої черепахи. Тобто, я люблю цю термінологію, гепард та черепаха. Нам потрібні обидва. Гепард – це спринт, черепаха – це коли ми опускаємося на наші основи, робимо максимальний мінімум, нічого майже не робимо, наскільки можемо, тому що зрозуміло, що життя насичене. Отже, у модулі три ми будемо будувати вашого гепарда, проєктувати його, дивитися, якого гепарда ви можете витримати, а потім черепаха. До прикладу, я особисто роблю це по своєму менструальному циклу, але є море різних варіантів, як це робити. Але ритм дуже важливий. За словами Ендрю Хюбермана, люди, які навчились і знайшли свій ритм, саме ритм е, стиснення, розслаблення, стиснення, розслаблення, у плані вивчення предметів, у плані академічних, професійних успіхів. Це надзвичайно важливо знайти оцей ритм зжаття-розжаття. Ми тоді не вигораємо, тому що ми розжимаємось так, як треба. І також спринт важливий, гепард важливий, бо він несе нас до бажаних результатів. Щоб отримати більшість нових результатів, потрібно робити нові дії. Потрібно робити, нам потрібна енергія. І тоді для енергії входить черепаха, тому що ми заповільнюємося, робимо щось приємне, можливо, робимо щось активне, але не інтелектуальне.
Проєктуємо, під час черепахи ми заточуємо лопату, так би мовити, і копаємо далі. Дуже важливий баланс у модулі три. Ми будемо з вами будувати архітектуру вашого спринта, вашого гепарда та вашої черепахи. У модулі чотири ми будемо працювати над опором і некорисними переконаннями. Це одна з моїх улюблених тем. Будемо вчитися, буде у нас практика на роботу з некорисними переконаннями, зможемо багато з них віддати, якщо захочемо. Мені дуже допомогла в свій час, і я впевнена, що допоможу і вам. І знову ж таки, ті з вас, хто працював зі мною над видимістю, робили зі мною цю практику, мій рюкзак, багатьом вона дуже сподобалась. Отже, модуль п'ять – це основні важелі продуктивності. Тут ми будемо говорити про основні принципи продуктивності і також будемо дивитись, як ми можемо ваш графік під них підлаштувати. Е, також важливо, коли ми структуруємо все правильно і потім якось вичерпуємо, тому що один із базових принципів – це вісімдесят на двадцять, двадцять відсотків ваших дій приносять вам вісімдесят відсотків результатів. Ми вчимося робити двадцять двадцять двадцять, тобто заглиблювати пріоритет, а далі ми навчимося, що робити з вісімдесятьма. І тут буде важлива кореляція з вашими цінностями, тому що ви маєте дуже-дуже чітко знати, які ваші цінності, що вам цінно. І цінності еволюціонують з тим, як еволюціонуєте ви. Тобто, коли ви дорослішаєте, змінюєтеся, змінюєте свій статус, змінюєте професію, світ повний змін. Коли ви змінюєтесь, змінюються ваші цінності. І це добре перевіряти, яка моя, які мої цінності зараз. Тому що з нашою зміною вони теж змінюються. І в модулі п'ять ми будемо вистроювати ваше планування за технікою вісімдесят на двадцять, хоча ви від мене вже її чули. Я думаю, до цього моменту ви автоматично почнете багато чого так робити. І у модулі шостому ми будемо вчитися будувати кола підтримки. Я розповім про те, як їх будувати, тому що кола підтримки з вами не стаються. Вони не падають вам на голову, ви їх будуєте або їх немає. Кола підтримки залежать від вас. І чим більше ніжних кіл підтримки є навколо вас, тим більше є шансів, що ви створите бажану реальність, досягнете бажаних результатів. Тому що часто кола підтримки – це знову ж таки сила інерції. І це коли ми нашу силу волі залишаємо і делегуємо часто назовні інші дії, які би вимагали сили волі. Мотивація і сила волі – це дуже-дуже нестійкий ресурс, тому що вони у нас присутні не завжди, вони як м'язи виснажуються швидко і залежать від багатьох речей. Тому кола підтримки допомагають нам е, в випадках, коли ці речі не працюють, і вони не працюють часто.
Кола підтримки – це дуже важлива річ для того, щоб жінка могла саме планувати з ніжністю до себе. І взагалі кола підтримки часто говорить про те, скільки сили у нас є. І ви їх точно можете створити, навіть якщо здається, що на даному етапі їх мало. І якщо ви відчуваєте, що їх мало, це гарна і важлива інформація, тому що ви знаєте, що ви можете їх побудувати. Отже, такі шість модулів. Також при початку програми у нас чотирнадцятиденна гарантія повернення грошей, якщо ви приєднуєтеся, і за чотирнадцять днів перших ви побачите коучинговий дзвінок, ви побачите спілкування в групі, ви побачите е, наш дзвінок-модуль, практики побачите, і буде достатньо часу, щоб вирішити, для вас це чи не для вас. чотирнадцять днів, а потім це вже двома ногами в воду. Тому що якщо ми хочемо глибоку трансформацію, нам дуже-дуже важлива енергія. Я вирішила, я буду це робити. Двома ногами в воду. По-іншому трансформація повільна. І я дуже люблю подарунки, тому там є багато бонусів. Отже, перший бонус – це майстер-клас «Використовуй ШІ для підвищення продуктивності». Я особисто скоротила свої робочі, час на робочі задачі десь у вісім разів, використовуючи штучний інтелект. Я буду говорити не лише про роботу. Про роботу буде і буде про ваші особисті речі. Його часто можна використовувати для аналізу, для багатьох речей, про які ми перед цим не думали, про які іноді мені треба десять годин, а штучний інтелект зробить і проаналізує це за п'ятнадцять хвилин. І прекрасне його використання. Будуть промпти, буду розповідати, як його використовувати і як використовувати так, щоб не залишитися самотньою. Тому що є ризик залишитися самотньою при надмірній залежності від машин. Отже, другий майстер-клас – це твій стан потоку. Ми будемо розбирати структуру ритуалів, які вводять людей в стан потоку, і взагалі певну анатомію стану потоку, тому що вона є. Ми можемо оптимізувати наше життя так, щоб стан потоку приходив частіше. І я вважаю це прекрасним станом, в якому варто залишатися, тому у нас буде такий бонусний майстер-клас. Далі майстер-клас «Твори, ніби ніхто не дивиться». Він буде про доступ до такого надзвичайно важливого ресурсу, як креативність. Наша креативність, я вважаю, в сучасному світі буде більш і більш важливою, буде допомагати нам створювати бажану реальність. Теж як з'єднати зі своєю креативністю, дуже люблю тему креативності, і мені є чим поділитися, і дуже хочеться з вами цим поділитися.
Далі серед бонусів буде трекер менструального циклу. Це просто такий елегантний файл, у якому є запитання, і ви можете його вести щомісяця і записувати е, там деякі, там як ви почуваєтесь, як тіло себе почуває, рівні енергії, там є питання, ви будете просто обирати бали. А потім ви зможете оптимізувати ваш розклад під ваш цикл. І тоді цикл буде турбуватися про вас і спасати вас від вигорання. Далі буде скарбничка інструментів саморегуляції. Це будуть невеликі техніки, я вже розповідала вам про них, про деякі під час нашого майстер-класу, під час нашого дводенного досвіду. Будуть техніки, як привчати тіло до безпеки, як сигналити тілу безпеку. Коротенькі інструменти, ви виберете собі свої і будете культивувати відчуття безпеки у власному тілі. Також діє ціна ранкової пташки, і вона доступна, можна приєднатися. Я дуже чекаю, щоб ви приєдналися, якщо ваша душа відгукується, якщо ваш розум вважає, що це те, що вам потрібно. Запрошую вас у цей простір. Давайте будувати ніжне планування разом.